Вітаю! В наш час досить мало гарних новин, але для водіїв міста Дніпра сьогодні є гарна новина. Так, голова громадської організації «Платформа Громадський контроль» на своїй сторінці Facebook розмістив наступну цікаву інформацію. За його словами, 28 березня 2023 року Громконтроль скасував вже втретє за допомогою суду незаконні рішення Дніпровської міської ради щодо встановлення плати за паркувальні місця для автомобілів в місті Дніпрі. Так було скасоване рішення Дніпровської міської ради про встановлення коефіцієнтів на парковки, встановлення зон, а також скасовано тарифи на паркування. Як ви вважаєте, це гарна новина? Я вважаю, що так. За тією інформацією, яку зазначив Денис, я знайшов в Державному реєстрі судових рішень посилання на номер справи номер 160/3064/22 за позовом громадської організації «Платформа Громадський контроль» до виконавчого комітету Дніпровської міської ради, третя особа товариства з обмеженою відповідальністю «Парк Сервіс Групи» про визнання протиправними і нечинними рішень. З цього ж реєстру судових рішень я дізнався, що 29 листопада 2022 року судом першої інстанції, а саме суддею Дніпропетровського окружного адміністративного суду Дєєвим, було відмовлено в задоволенні позову громконтролю. Але громадська організація на цьому не зупинилася і подала апеляційну скаргу. І як зазначає Денис Селін, сьогодні, 28 березня 2023 року, було ухвалено рішення колегії суддів Третього апеляційного адміністративного суду у складі суддів Юрко, Чабаненка та Чумака, яким було задоволено позовні вимоги громадської організації «Платформа Громадський контроль». На жаль, в Державному реєстрі судових рішень не оприлюднено ще повний текст даної постанови, і тому я не можу особисто підтвердити даний факт. Але й сумніватися в словах голови громадської організації «Платформа Громадський контроль» Дениса Селіна у мене немає підстав. Крім того, до цього вже відомо, що дана організація двічі скасовувала плату за паркування в місті Дніпрі. За що, безумовно, водії міста Дніпра дуже вдячні їй за це. Якщо ви бажаєте стежити за даною справою та особисто прочитати повний текст судового рішення, я залишу під цим відео посилання на Державний реєстр судових рішень та номер справи, за якими ви можете отримати повну інформацію по даній справі. Я думаю, це буде цікаво. Ну що ж, привітаємо Громконтроль з даною перемогою і побажаємо нових успіхів та подальших досягнень в сфері захисту прав та законних інтересів громадян міста Дніпра. Таким чином, враховуючи, що рішення апеляційної інстанції набуває чинності з моменту її ухвалення, то з сьогоднішнього дня, тобто з 28 березня 2023 року, всі парковки в місті Дніпрі є безоплатними. І тому я прошу повідомити про дане рішення ваших знайомих водіїв щоб вони з завтрашнього дня вже враховували і діяли відповідно до даного рішення суду. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на цей канал. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!